Після першої публікації з вашим сином багато коментарів, багато людей співчувають вам, але суть не в цьому. Я хочу все-таки продовжити тему про те, що в Теплицькій громаді створений відділ сім'ї та молоді. Це трутні, яких бджоли зазвичай сім'ї бджолині виганяють із-за того, що вони нічого не роблять, тільки споживають мед, той, що бджілки приносять. А бджілки – це народ, який працює сьогодні в громаді, в Теплицькій, сплачує податки, наповнює бюджет громади. А оці трутні в цьому відділі, які сидять і задницю свою не піднімуть, не виїдуть до сімей, не, не піклуються інвалідами, багатодітними сім'ями, значить, хоча це їхня робота. Розкажіть, будь ласка, все, як ви звернулися в цей відділ трутнів, а по суті це юридична назва відділ сім'ї та молоді при Теплицькій громаді.
Звернувшись у відділ сім'ї та молоді при Теплицькій громаді, та як я з жінкою вже повних чотири роки не проживаю, щоб позбавити її батьківських прав, щоб я вже сам виховував дитину, та як жінка ніякої участі у вихованні дитини не бере, ні фізично, ні матеріально. Вони надали мені список документів, які мені потрібно зібрати. Я їх зібрав, їм заніс. Вони ні разу не приїхали, нічого не зробили. В конечному ітозі я подав сам на суд, щоб позбавити її батьківських прав. Вони прийшли пару разів на суд, з'явилися на останнє засідання суду, вони навіть не з'явилися. Вони мені нічим не допомогли, щоб суддя винесла нормальне рішення суду, щоб позбавити її батьківських прав. І та як їхня робота була не виконана, вони не зробили, її не подали у розшук, щоб знайти її, щоб встановити її місце, фактичне місце проживання моєї колишньої дружини. І та як суд, і по, по цьому суддя винесла, ну, таке рішення.
Ну, дивіться, суддя винесла рішення на підставі тих документів, які були, але документи, по суті, збирали ви. В Теплицькій,
Документи я збирав всі я. Без винятку.
Теплицькій громаді є юрист, на якого утримують громада за гроші платників податків громади. Скажіть, будь ласка, юрист вам цей хоча б допоміг, щось написав?
Нічого він мені не допоміг, я сам собі наймав юриста, платив гроші, і юрист вже того, що я наймав, мені казав, які документи зібрати.
Натомість, дивіться, в нас відділ сім'ї та молоді, юридичний відділ при Теплицькій громаді створений. Це дармоїди, штати, які збільшили в декілька разів в цьому центрі сім'ї та молоді. Це трутні, які взагалі нічого не роблять, сидять в кабінетах, просто по телефоні дзвонять до інвалідів, пенсіонерів, малозабезпечених. Приїдьте в Теплик, чайку поп'ємо. Поставлять пару печенушок, поставлять чашечку чаю, Пороблять фотографії, порисуються в Фейсбуці та в інтернеті, що вони працюють нібито з людьми. А насправді цю треба бандформування розігнати. Ці гроші, як на, на нашу думку громади, ці гроші потрібно направити на малозабезпечені сім'ї, інваліди, пенсіонери. Також сьогодні в нашій громаді немає одна бригада швидкої допомоги. Люди мруть як мухи. А тим більше зараз жара, багато людей з серцевими нападами, швидка не може доїхати з Бершаді, з Соболівки, з Гайсина. А бригада, яка є сьогодні в Теплику, вона не в силі забезпечити виїзд вчасно, надати допомогу. І ці гроші мали піти туди, в першу чергу, а не забезпечувати трутнів, які сидять, нічого не роблять. От дивіться, цей відділ мав би сам звернутися до суду за допомогою юриста, який в Теплику, і подати до суду, щоб залишити вашу колишню дружину, позбавити материнських прав, щоб вона не мала більше жодних прав до цієї дитини, коли ця дитина виросте. Як сказав наш президент Володимир Зеленський, я нікому нічого не винний. Тому ваша дитина також нікому нічого не винна. Але після того, як їй буде вісімнадцять років, знайдуться права у держави Україна захищати, коли злодії сидять в Верховній Зраді, коли трутні сидять в Теплицькій громаді. Знайдеться ваша дружина на старість, яка буде вимагати, щоб ваш син її утримував, допомагав матеріально, фізично. От тоді ця мамка, зозулька, як в народі кажуть, буде пред'являти права. Але дивує ще, я кажу, інше, що трутні сидять в Теплицькій громаді, які взагалі палець о палець не вдарили. Тому хочу звернутися до голови громади Трамбовецького. Віддайте ці гроші таким сім'ям, інвалідам, пенсіонерам. Хватить утримувати трутнів у Теплицькій громаді. Дякую за увагу.